Можете прямо в мішку сфотографувати.
Гарний, бачите, яке гарне насіння. Щоб такий гарний врожай був.
Да.
<laughs> Так, ось.
Можете прямо в мішку.
Давайте прямо в мішку подивимось. Ось яке гарне насіння один в один. Я ж кажу, щоб такий гарний врожай був. Все, грузимо. Ось грузимо у Андрія Борисовича. Ось такий насіннєвий завод. Гарне насіння, гарно відібране. Так що надіємось на гарний врожай.